Вогняний бог марранів. Зустріч із Каггі Карр. Енні й Тім без пригод дісталися до Смарагдового острова. Під захистом чарівного обруча, тримаючи одне одного за руки і по черзі несучи артошку, вони йшли ніким не видимі, але ніщо кругом не вислизало від їхніх пильних очей. Діти знайшли пристановище на покинутій фермі неподалік від каналу. Перетворення Смарагдового міста на острів їх не здивувало. Вони чули про це від жувунів. Усередині хатинки Енні зняла обруч. Тут легко можна було вдатися до чарів, якби зблизька показався чужак. Тім і Енні їли черствий хліб, отриманий ще від рудокопів, і кидали крихти за вікно для птаства. У повітрі раптом почувся шурхіт крил, і на підвіконня всілася велика ворона з лукавим поглядом чорних оченят. «Нарешті ви тут!» – радісно вигукнула птаха. «Як же нудно було чекати вас від того самого дня, як ви перейшли гори». «Ви Каггі Карр?» – чемно перепитала дівчинка. Вона не могла називати на ти ворону, яка мала титул правительки Смарагдового острова, хоч би й тимчасово. Ворона ствердно кивнула. «А як ви дізналися про нашу появу в чарівній країні?» Каггі Карр вибухнула хрипким сміхом. «Люба Енні, ти просто не можеш уявити, що таке пташина розвідка. Коли ви з Тімом сиділи біля багаття і гомоніли про свої справи, а збоку цвірінькав якийсь миршавий горобчик, ви й гадки не мали, що він старанно прислухається до кожного вашого слова. Ну а відтак він летить на наступний пост і точнісінько переказує все, що дізнався. Звістка мчить на прудких крилах далі й далі, і за якусь там добу стає відомою мені, головному начальникові пташиного зв'язку чарівної країни, а нині за сумісництвом ще й тимчасовій правительці Смарагдового острова. Енні й Тім дивилися на ворону, роззявивши роти, а та продовжувала. «Хіба сестричка не розповідала тобі, як прислужився їй і велетневі із-за гір пташиний зв'язок під час війни з Урфіном і дуболомами?»
Я щось таке пам'ятаю, пробелькотіла дівчинка. Еге ж, отака вона, людська вдячність, з докором мовила Каггі Карр. Ну, гаразд, годі про це. Я дуже рада, що ти, Енні, і твій друг Тім, і песик Картошка прийшли сюди. Одного я не можу зрозуміти, як ви дізналися в Канзасі, що нас знову спіткало лихо і що нам потрібна допомога. Каггі Карр стрибнула на коліна до дівчинки і пригорнулася до неї, чекаючи на ласку. Зворушена Енні, гладячи ворону по блискучому чорному пір'ю, пояснила. Бачте, це сталося абсолютно випадково. Ми нічого не знали про те, що злий Урфін Джус знову захопив владу і взяв у полон страхопуда і залізного дроворуба. І тут Енні почала довгу розповідь. Вона говорила про дитячі мрії, свої і Тімові, обов'язково навідатись у чарівну країну, і про механічних мулів, яких зробив Фред, і про те, як вони з Тімом перехитрили чорні камені Гінгеми. А насамкінець Енні показала Каггі Карр дію срібного обруча. «Присягаюся вітрилами, як сказав би твій дядечко велетень із-за гір», – вигукнула ворона, коли усміхнене личко Енні знову з'явилося під обручем. «Це найдивовижніша оповідь у світі, яку я коли-небудь чула. Про срібний обруч птахи мені вже доповідали, але одна річ отримувати донесення, а зовсім інша – побачити обруч на власні очі. І раз він у вас є, ми переможемо підступного загарбника і звільнимо наших друзів. Неподалік від міської брами стоїть стара вежа. У її підвалі ув'язнені залізний дроворуб і страхопуд. Де сидять Фарамант і Дін Гіор, я не знаю. Але ми дізнаємося це за допомогою чарівного ящика. Про те, що таке рожевий ящик і які його властивості, Каггі Карр коротко розповіла новим друзям. Вирішили, що ворона вирушить на розвідку і дізнається, де телевізор. Погано було тільки, що Урфін знав ворону і, побачивши її, міг запідозрити щось недобре. «Ви полетите невидимкою», – сказала Енні. Каггі Карр страшенно запишалася і аж задерла дзьоба від щастя.
Дівчинка наділа їй на шию чарівний обруч. Він враз стиснувся і щільно охопив шию Каггі Карр. Енні натиснула зірочку, і ворона зникла. Тільки за шумом крил можна було здогадатися, що вона полетіла геть. Година, протягом якої Каггі Карр не було, здалася Енні й Тімові неймовірно довгою. Нарешті знайомий шум крил сповістив, що розвідниця повернулася. Звільнившись від обруча, Каггі Карр доповіла про результати розвідки. Виявилось, що ящик стоїть у стінному закапелку тронної зали. Взяти його можна легко і просто. І якщо у ворони вистачило б сил, вона принесла б ящик у пазурах, бо тронна зала в той час була порожня. Іти цього дня до палацу було вже пізно, бо сонце хилилося на захід. Тім оголосив, що наступного ранку він піде сам, а Каггі Карр буде його провідником.